Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Миколаївщина. Культура під час війни». І сьогодні гостя нашого ефіру художниця Світлана Чебанова. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Ми завжди гостям, які вперше приходять до нашої студії, запитуємо, як для вас розпочалося ранок 24 лютого 2022 року.
Ой, питання як до всіх. В ліжку воно розпочалося, як могло б розпочатися нормальний ранок, міг би розпочатися, так і в мене. Але справа в тому, що я десь крізь сон чула обстріли, але не зрозуміла, що відбувається, і мені вже зателефонувала подруга і спитала, чи я розумію і знаю, що відбувається. І я сказала, що ні, і вона мені дуже тривожно сказала, почалася війна. А от нас обстрілюють, і, ну, в принципі, така реакція, як у всіх нормальних людей на війну. Хоч ми знаходимося 8 років на той час в режимі АТО, але всі розуміли, що це війна, вона затягується, і, ну, от як наче зріло-зріло, якийсь нарив назрів, і отак, як у всіх нормальних людей реакція, що це, звісно, жахливо.
Що було найскладніше у цей час?
По-перше, ну, оцей момент прийняття рішень, що робити, чи залишатися, чи реагувати на загальну паніку, це і виніс продуктів, це новини, що розуміння, що Херсон вже пройшли, що йдуть до нас. От це було найважчим зосередитися і не дати паніці місця. Бо ну, ти або піддаєшся паніці і тебе несе, і ти тоді, в принципі, ну, в такій Знаходишся в такому стані, що ти не відповідаєш за себе. А важливо бути в цей момент дорослим, відповідальним, взяти себе в руки, взяти свою відповідальність за рідних, за тваринок, за себе і вирішити, що ти маєш робити. От це було, мабуть, та й для всіх, мабуть, це було найважче, просто втриматися в режимі усвідомленості, відповідальності і максимально спокійно, зважено прийняти рішення, що робити.
Багато творчих людей, коли почалася повномасштабна війна, призупинили свою творчість, тому що не було натхнення.
Угу.
У вас як це відбувалося?
Перші місяці, правда, важковато давалося щось малювати, але в мене були початі роботи, то я щось завершувала. Ну і, власне, не стільки тут справа в натхненні, скільки в тому, що ти зайнятий іншими базовими речами, так? Тобто тобі ніколи не доводилось в житті навіть розуміти, як то робиться той коктейль Молотова, да? Але по факту зараз там в тебе в під'їзді, там в тебе вдома наливають ці коктейлі, і збирається група, і ти просто займаєшся іншими речами. Ти шукаєш можливості, там, де купити поїсти, або думаєш, як це зробити, якщо не купити. Бо, я не знаю, ну, в Варварівці був прям колапс продуктовий. Ну, а це ж загальна теж така паніка, повертаємося до цього. Тому от малювати вдавалося не як завжди, це правда, але не тільки через те, що от якісь там натхнення не приходило. Ну, просто треба зрозуміти, що наскільки це великий стрес. І це стрес для всіх, і всі фонять цим стресом, цим жахом, цими ну, якимись проблемами, які треба вирішувати. То, звісно, було трошки не до цього, але <laughs> зрештою я вирулила, бо було розуміння, що це те, що я вмію, і те, що руки вміють, і тобі легше, як терапія, як наче ти йдеш в творчість, не просто заради робити от, ну, мистецтво або щось таке цікаве зробити, а просто з власного бажання в терапію піти, відключитися. Наче в тебе є така стежка в свій десь темний ліс глибокий, де твоя хатинка, де спокій, де комфорт. І ти от через руки починаєш малювати, і тобі просто легше. Ти стишуються оці голоси, стишується ця паніка, просто повертаєшся до себе і йдеш от в цей спокій. То мені от, власне, я прям вдячна те, що я маю таку справу, в якій я можу заспокоюватися. Мені це дуже-дуже допомогло з точки зору от психотерапії, психосоматики, то я з собою ще так працювала.
Чи вплинула війна на вашу творчість?
Не можу так сказати, що вплинуло. Багато колег почали малювати події, там розбомблені міста, будівлі, відмічати, да, вести таку хронологію війни. В мене був момент, коли я себе чесно запитала, чи мені це робити і чи я буду, власне, чи це буде потрібно. І я зрозуміла, що в мене не така велика аудиторія, там, в Фейсбуку, в Інстаграмі, всі місцеві. Власне, отакої ілюстрації подій потребував Захід, Америка, там, ну, наші партнери, да, ті, хто робив журналістські там якісь матеріали, і вони брали для ілюстрування якісь такі ілюстрації, виходили на зв'язок, просили. І багато знайомих, вони малювали це. І це, ну, важливо з точки зору інформативності. Вони свою творчість якби от віддали на цю журналістську, ну, таке поприще, щоб воно ілюструвало події. В мене такого запиту не було. І я себе спитала, чи мені потрібно це робити, і чесно відповіла, що я не хочу дублювати і множити цей неспокій, цей страх, цю розруху. Да? Чи можу я зробити щось, що буде давати надію? І тоді я от пішла в цю серію куполів. Це про те, що ми всі в очікуванні того, що небо закриють, але поки в нас немає цього інструменту військового, щоб це зробити, то ти, ну, як під час будь-якої війни або катастрофи, катаклізмів, ми шукаємо чогось божественного, чогось, що може нас захистити, зробити щось, ну, от, незрозуміле, як чудо якесь. І от я пішла малювати таку серію, в якій би відразилися мої сподівання, що небо над нами закриють, ну, добрі сили, янголи-охоронці, Святий Миколай, не знаю, сили землі, силу роду. От. І от в мене отака народилася серія, і вона мала дуже великий відгук від людей. І люди прям просили: викладай, малюй, показуй, бо це надихає і самим сподіватися, що в нас буде менше втрат, менше якихось уражень. От. І, ну, така от знову таки психотерапія.
З серією цією «Купол» ви були у Луцьку на виставці.
Так, було оголошено open call на, ну, треба, щоб наші глядачі розуміли, що таке бути в Луцьку на виставці. В Луцьку є сучасний музей імені Корсаків, і це найбільший музей сучасного мистецтва на сьогоднішній день в Україні. Тому це дуже цікавий такий культурний центр з багатьма проєктами, з постійними якимись двіжухами. І от у них раз на рік проходить велика експозиція, вони роблять open call на всю Україну і збирають цікаві роботи. От я подалася з тієї серії, подала три аркуші графічні, і от вони, зрештою, поїхали в Луцьку, були представлені. І от буквально днями мені треба буде їх забирати, тому що експозиція завершилася.
А як взагалі Луцьк вас зустрів?
Це було дуже цікавий досвід, і прям дякую за це запитання, бо я коли повернулася, я всім розповідала про те, що так дуже цікаво, коли ти от в Луцьку говориш, тебе питають, а звідки ви? А ти кажеш, я з Миколаєва, а вони кажуть, а зараз де живете? <laughs> Ну, тобто вони як люди і місто, яке прийняло дуже багато біженців, в них от, ну, прямо так в досвіді, да, в мовленні, а зараз де живете? І ти кажеш, ну, <laughs> в смислі, я в Миколаєва, я живу в Миколаєві. Та ви що, серйозно? Ви що, до нас приїхали прямо з Миколаєва? Ну да, і як там? Ну, і якби дуже багато зацікавленості, як ми, що в нас. Ну, і от, власне, на експозиції підходило дуже багато знайомитися, питати, дуже багато одеситів. Що цікаво, в Луцьку одеситів, які приїхали на виставку, підходили і просто дякували, тиснули руку і казали: дякуємо Миколаєву. Ну, вони якби відчували оцей захист, що ми стоїмо на зустрічі, да, як фортеця до цієї навали російської. Тому, ну, дуже цікаве відношення, але дуже тепле і дуже таке радісне, чим допомогти, що для вас зробити, як ви справи, прямо от, ну, зацікавлені. І Миколаїв, як ти от коли тут в місті, тобі кажуть, там Миколаїв місто героїв, да, Миколаїв отримав оце звання місто герой, але ми його класно переформатували. Мені дуже подобається, що ми Миколаїв стали називати місто героїв. Так, раніше були місто корабелів, а тепер місто героїв. Така ідентифікація дуже сильна. Але це одні відчуття, коли ти в Миколаєві, коли ти в іншому місті, там в Луцьку, в Києві я була минулого літа також з виставкою.
І це якесь, от ти як відчуваєш, що Миколаїв отримав якесь таке обличчя і впізнаваність для інших. Тобто тут ти по-своєму це переживаєш, а коли ти виїздиш, то прямо: о, вау, ви з Миколаєва, а що там у вас, а як ви? Ну і так, ну, дуже багато прийняття і дуже багато зацікавленості і якоїсь такої, ну, шани, поваги, чогось такого особливого. Раніше не переживала такого, зараз з'явилося.
Ви також є ще ілюстратором книг. Зокрема, ви робили ілюстрацію до обкладинки роману "Намальовані люди" Міли Іванцової. Це роман про події Майдану. Як народилася ідея?
Ідея народилася з того, що до мене звернулася видавчиня видавництва, скажімо так, «Білка», є таке видавництво, дуже цікаве. Ірина Білоцерковська, що в них наразі готується до видання цей про Майдан роман. От, це така розлога, прямо от, розлога розповідь про події Майдану. Вона писалася авторкою майже 7 років. Власне, авторка є учасницею подій, багато фотографувала і по цим фотографіям якісь деталі. Ну, от прямо от дуже детальна така розповідь, але з художнього такого ракурсу. І ми робили кілька картинок, кілька ілюстрацій іменно для ілюстрування, але зрештою подумали, що такий великий роман не має сенсу робити з ілюстраціями, але треба вкласти посил основний в обкладинку. Тому от ще хлопець, який робив власне дизайн і саму обкладинку, бо я робила тільки малюнок. І ми зробили компіляцію з тих ілюстрацій можливих, так, і вийшло таке цікаве зображення, в принципі, яке і продивлялося на тих ілюстраціях з майданівської каски. Як ви пам'ятаєте, це були прості такі пластикові будівельні каски. Вони ні від чого не захищали, просто символізували протест. На них часто малювали якийсь розпис, щось писали. І от з такої майданівської каски росте традиційний елемент народної творчості нашої, який називається дерево життя. І дерево життя завжди малюється з якогось горщика, мається на увазі, воно має звідкись рости з землі. Воно має кілька рівнів: земний рівень, там далі якийсь душевний рівень і далі духовний рівень. Там мають бути плоди або листочки, потім пташечки як символ духу. І в мене це завершується якби ця композиція таким сонцем, що сходить. І, в принципі, це такий лаконічний, красивий символ Того, що з Майдану народилося нове наше мислення, нове розуміння, нова концепція України, в якій є справедливість, гідність понад усе, бо це була революція гідності. От, і в мене паралельно народилася ще графічна робота, дуже схожа за сюжетом, вона називається «Еволюція гідності». Тому от мені дуже близька тематика Майдану і от такої нашої новонародженої українськості. Тому було дуже цікаво взяти участь в роботі над цим романом. Власне, він вийшов і вже маємо другий наклад в видавництві «Білка». Будь ласка, звертайтеся, шукайте в книгарнях. І чудовий, насправді, чудовий, цікавий роман.
Для багатьох наших глядачів ви знайомі по серії листівок «Миколаїв патріотичний», на якій зображені різні відомі споруди Миколаєва.
О, правда.
З 2015 року ваші листівки побували в десятки країн світу, і це вже був своєрідний флешмоб. Не думали створити ще щось подібне?
Ой, це питання я чую з 15-го року. Чи я можу щось зробити подібне, чи для інших міст я буду це робити. Для інших міст робити ми таке саме не будемо, бо в Миколаєва є своє обличчя, воно отаке, і хай залишиться миколаївським. Чи на часі зробити щось нове, власне, через те, що Миколаїв пережив такі події і досі бере дуже активну участь, бо Херсон же поруч. І ми, власне, все це бачимо, переживаємо сьогодні, тут і зараз. Війна от, вона не так далеко. І все це з нами все одно відбувається. Чи я зроблю щось, що буде символізувати нову нашу ідентичність, підкреслювати ще більше? Можливо. Поки цього немає ні в ескізах, ні в планах, але я думаю, що нам всім треба трошки з цим якось освоїтися, щоб це не було просто з чимось схожим на те, що вже є, і ми все це бачили, а якось глибинно зрозуміти треба трошки часу. І на оце художнє переосмислення також.
Окрім творчої діяльності, ви також займаєтеся ще волонтерством з 2014 року. Що для вас означає волонтерство?
Для мене волонтерство означає допомогу з доброї волі, власне, з власної усвідомленості. Тому що для мене волонтерство військове почалося як допомога військовим, військовим медикам конкретніше, почалося в 14-му. А до цього ми чудово співпрацювали з ініціативою «Клоун-доктор».
З різними іншими напрямками. Бо волонтерство – це ж просто в Україні стало, це як назва дуже поширено і популярна в використанні саме сенсу військового волонтерства. Але волонтерство – це коли ти йдеш в притулок до бездомних тварин і займаєшся цим. Волонтерство – це коли ти збираєш щось необхідне або шукаєш на це гроші, приносиш в будинок для літніх людей. Це теж волонтерство, воно різне і воно не тільки військове. Тому я мрію про час, коли ми зможемо повернутися до волонтерства як такого, не військового, скажімо так. Але наразі це важливіше, тому, ну, як це частина життя, ти робиш це з совісті. Твоя совість тобі каже, власне, варто це зараз робити, бо це чесно, бо це справедливо, бо це те, що ти можеш зробити. Тому, от, як на мене, волонтерство – це про совість. Про совість в першу чергу.
Давайте поговоримо про військове волонтерство.
Угу.
На що зараз йде запит більш усього від військових?
Те, з чим ми працюємо з дівчатами, бо в нас є така як невеличка <laughs> група волонтерів, то зараз у нас дві банки, і це запит на ремонт автівок для одного підрозділу, а для іншого на пташок, ну, на дрончики. Тому, в принципі, мабуть, так всюди я теж постійно бачу автівки, автівки, дрони, ну і медицина. Але от по нашому напрямку у нас зараз дві банки відкриті на ремонт авто і на дрони.
Чи важко зараз збирати гроші?
Нещодавно Монобанк випустив дослідження, таку розлогу діаграму, де видно, що зараз донатять більше, ніж в минулому році, і донатять більша кількість людей, ніж в минулому році. Тобто в нас 22-й, так.
Ну, минулий 22-й ви маєте на увазі?
Тобто в нас є 2 роки, повні роки війни, 22-й і 23-й.
Угу.
І от вони дали розлогу по своїм, то, що вони бачать, як вони спостерігають за цими фондами, за цими банками, вони, власне, мають цю, як це називається, діаграми, всі ці спостереження, то в них це очевидно, що кількість донаторів і якість, так, розмір донату зросла порівняно з першим роком вторгнення. Тому ця думка про те, що стало важко збирати або менше донатять, мені все ж таки скидається на російське ІПСО.
Бо дуже легко скаржитися. Це дуже просто поскаржитися, що гроші не дають, простіше, ніж провести аналіз, чому ні. Можливо, тебе невелика аудиторія, і вона виснажилася. Або ви всі збираєте в одному регіоні, а там щось відбулося і важче стало заробляти. Або в тебе аудиторія якась специфічна, не знаю, з бюджетників, а їм урізали зарплатню, наприклад. Ну, наприклад. От у нас нашу команду підтримують дуже команда одна, ну, компанія, дружня компанія ребят, які займаються IT. Айтішники, так? І от вони збирають, коли от знають, що в нас збір, то гроші, які вони збирають, вони більше, ніж ми от по Фейсбуку збираємо, збираємо, всім разом збираємо. Вони просто от більша половина, скажімо так, то, що вони дають. І це очевидно. Просто треба розуміти, з якою ти аудиторією працюєш. І якщо щось перестало десь працювати, треба шукати іншу аудиторію. Треба, можливо, ти втратив довіру, або в тебе немає якихось звітності, ти не показуєш, і люди перестають тобі давати гроші, довіряти. Це ж простіше просто пожалітися, що нам погано дають гроші, або от люди втомилися. Ну, це дуже, дуже така, ну, тонкий такий момент. Ми всі люди, і ми всі втомлюємося, ми можемо відпочити і з новими силами придумати ще щось. І важливо розуміти, що цей біг і цей марафон, він вдовгу, і треба давати собі можливість відпочити, переосмислити, щось придумати нове, щось зробити цікаве, якусь ще знайти підтримку, а не просто сказати, ну от погано гроші дають. А чого, власне? І зробити роботу над помилками і піти далі. Або просто відпочити і зробити роботу над помилками, але потрібно якось нам над цим трудитися.
Чи думали вже над роботою, яку створите, або вже почали її творити до нашої перемоги?
Ой, нам треба творити нашу перемогу. А про роботи, картини, ну, було б непогано щось зробити як візуалізацію перемоги. Я думаю, що це в плані, знову ж таки, психологічної якоїсь підтримки цікаво, якийсь образ зробити. Але, власне, я чесно скажу, я не думала про картину, яка би там символізувала нашу перемогу. Але я думаю про перемогу. І те, чим я займаюся, в принципі, воно Про те, щоб і я своєю творчістю, своїм малюванням взяла би участь в цій перемозі. Бо ти от завжди дивишся в свої руки і думаєш, а що я маю для перемоги? Так, я не тримаю автомат, я не збираю, я не вмію збирати дрони і, може, і не навчуся, бо це треба специфічне мислення. Але я малюю, так? І ми от, на моє щастя, знайшли цей момент, де можна це зважити, і я просто виставляю якісь картини на аукціони Фейсбуку або на розіграш на лотерею, і лотерея за donation. Ми кажемо пончики, бо дуже донат, англійське слово, схоже на donation і на то, як ми називаємо зараз цей внесок грошовий donation. Donation і донат схоже на пончик, англійське слово. Тому ми кажемо, що збираємо пончики, розіграш за пончики, лотерея за пончики. Вже вся наша фейсбук-спільнота, от хто підключений, хто до нас долучений, знають, про які пончики йдеться, щоб інший раз не тригерити алгоритми Фейсбуку, що ми збираємо збори на військових, просто кажемо, <laughs> у нас розіграш за пончики. От, і люди знають і скидаються, і ми потім розігруємо або скетчбуки, або картини, графіку. І я бачу свою залученість, мені так легше, спокійніше моїй совісті жити, що я от потрібна, і моя творчість теж потрібна, і вона зігріває, або ремонтує автомобіль, або допомагає нашим літати. Ну, от, тому, власне, дякую Богу за те, що можу от почуватися зараз так потрібною.
Що перше зробите після нашої перемоги?
Навіть не знаю, щось зробити, зробити, просто ти видихнеш, мабуть, ну, нарешті. Знаю, що зроблю. Зроблю дихальну практику, дихальну гімнастику, <laughs> щоб успокоїтися і не піти в сильний емоціональний політ, <laughs> щоб втриматися здорового краю, <laughs> щоб нічого не розплескати, спокійно зайти в перемогу, побачити її, вкусити на повну силу, усвідомити, роздивитися все це в обличчях, в повітрі, відчути все це. От подихаю, спокійно подихаю і буду приймати як великий дар.
Дякую вам, що знайшли час та завітали до нашої студії. Нагадаю нашим телеглядачам, що гостем студії була художниця Світлана Чебанова. Залишайтеся з нами і дякуємо силам оборони за захист.